Вітаю глядачів каналу Любиме село. Глядачі, всім доброго дня. Ми сьогодні в магазині АВРОРА і подивимося, що цікавого є на полицях даного магазину. Дивіться, почнемо з таких лампочок по 44 гривні на ось такі. Ось такі лампочки 700 ЛМ, потужність, цоколь, яскравість 7 Вт. Ось такі лампочки. Лампочок взагалі великий асортимент, різні ціни собі ось так по цінах орієнтуються, більше показуємо товари акційні, але добре взагалі орієнтуватися, які лампочки є. Собі гарно роздивіться, все вам покажу. Завжди корисна інформація різного характеру, різного типу. Нас завжди цікаво, не забудьте підписатись на канал, хто ще не підписаний. Ось такі ціни на електро таке обладнання, як лампочки. В принципі, воно завжди актуальне. Завжди добре все знати. Щоб вам було краще видно. Так, ось такі цікаві досить є. Ті, хто подорожує, десь на риболовлю виходить. Ось такі ліхтарики, не знаю, скільки вони коштують, зараз ми подивимося. Товариш взяв, каже, що досить, досить гарно освітлює намет і взагалі десь в альтанці вечором поставити. В принципі, такі, ну, треба брати дві штуки мінімум таких. Дивимося, скільки він коштує зараз. І його вартість 99 гривень. Зараз він на акції. Він на зарядці йде. Ну, досить так прикольно, гарно він тримає зарядку. Так, треба також нам звернути увагу на колодки. Нам треба такої колодочки ще на ділянку, що коштує 89 гривень. Також зараз така велика колодка, користуюсь ними, досить непогано сезон себе показали, і дощ на них падає гарно, нічого, все гарно, чітко вони працюють. Міцні досить колодки оці. Асортименті є більші, є менші. Менші коштують на менші 77 гривень. Ну, в принципі, нормальна ціна, але вже краще брати більшу. Ціни на клеї, давайте подивимося. Дивіться, клей сапожний, боже, що сапожний, вже могли би щось придумати іншу вже назву. Ну, 34 гривні щось. Кладемо вам дизлайк за цю назву. Так, універсальний клей. Хто його виробник, мені цікаво, цього сапожного. Сапожний. Купуйте український, але клей. Пишу, купуйте український, але клей сапожний. Ну, Харків, все ясно.
Якийсь там сапожник виготовляє такі клеї. Сапожний. Не знаю, що за клей такий сапожний. Йдемо далі. З назвою трошки переборщили. Так, ось такий набір викруток. Досить непоганий. Коштує 69 гривень. Ось такий набір викруток. Дивіться, є новинка. Приїхали ось такі затискачі. Досить малі. Такі непогані, бачу, затискач. Цікаво, яка його ціна. Подивимося. І коштує він 129 гривень. Ну, в принципі, непогана така ціна. Я думаю, що він гарно зроблений. Що там за сплав, не знаю, що там китайці придумали, але виглядає непогано. Так, набір ось таких також викруток. Є різні, бачите, зверху насадження, є там якісь головочки, тріщоточка, і коштує він 99 гривень, теж на акції. Щось таке цікаве. Так, очищувач двигуна, бачите, є такі за 99 гривень. Поліроль для гум 99 гривень, перекупи веде. Останній поліроль залишився. Забираємо. Антискотч коштує 88 гривень. Мастило силіконове 200 мл коштує 69 гривень. Масло мультифрукт. Що це за масло? Мультифункціональне масло. Ну, таке, типу, для всього воно. 59 гривень. Мастило змащувач іншого виробника. Силіконове мастило 59 гривень. Ось таке. Бачите, да?